Мені здається, що в другій ночі ми знайшли цвіт папороті десь в Карпатах. І це чудово. Це ж правильно, папороть, а це цвіт. Все можна загадувати бажання. Ну що, ось така у нас, блядь, видимість. Здуєм, бараздуєм. Україна, я це люблю. Ну що, такі от гори. Щоб зрозуміти схил, це я рівно стою зараз. То гори десь отакі. Іти нереально важко. Спати нереально <coughs> незручно. Але, блядь, тут градусів не знаю скільки.
Тут 45 і більше.
Коротше, це жесть. І це пройдено 30% шляху.
Дика природа, да? Пообкусував все геть. Ти теж, може, кусаєшся, ні?
Але це 2 кілометри. Палку кинув,
А. Та нахуй так передайся. Бля, 85 градусів. Я запишу відео. І так, сьогодні ми прогулюємося чудовими краєвидами Карпат. От. В Україні сьогодні дощ. Ну, бачите, в Румунії також <laughs> дощить.
Добре, вибач тоді за шуми на задньому фоні, бо йду по Кракову в пошуках квартири тут. От, мабуть, варто розділити дві історії. Перша моя особиста, ну і друга те, що я там побачив на румунській тюрмі, хоча фактично тюрмою це не назвеш. Це такий собі лагерь для біженців. От, моя історія почалась десь місяці два тому. Я почав моніторити різні мережі. От, накидали мені різного контенту. Ну, я думаю, три найвідоміші канали, хто шукає, той знайде. Перший такий там не буду називати, але дуже багато казок. От, і тут, власне, другий такий собі, там дуже багато протису. Ну і третій, власне, твій канал, який мені так більше всього припав до душі, якщо так можна сказати. Я почав моніторити, вивчав все, що можна.
От відразу скажу, що я був колись там пластуном, але в мене там 2-3 виходи, десь в дитинстві років 10-15. Тобто гори, там окопування палаток, ніякого надзвичайного досвіду. І мене трохи образило, коли ти казав, що якщо людина в гори не ходила, то біс їй там помагати, вона не розбереться. Це частина правда, частина ні. Я цьому живий приклад. От в різних групах почав шукати напарника, щоб замармароситись. Ну і тут проблема в тому, що в різних групах напарники прям поводять співбесіду, розумієш? Прям таку, яка твоя фізична підготовка, скільки ти там разів присісти можеш. Про себе, ну, в мене є надлишкова вага, не сказав би, що багато. Ріст в мене там 182, вага в районі 93. От, плюс в мене післяопераційне коліно. Десь півтора роки тому мені зробили хірургічне втручання меніск. І воно вроді функціонує, але в будь-який момент так може трошки заклинити. Треба сісти, ну, от, і розімнути коліно. Тому після контакту з людьми з групи, от, особливо мені дуже не сподобалося, що люди є готуються, от, а фінансів в них нема. Вони там якісь такі, розумієш, шкарпетки собі не можуть купити, трекінгові обув. Хто хоче, той обов'язково знайде. Тому мене це так трошки вкурвало, якщо можна так сказати. От. Ну і почав шукати по своїх знайомих. От, тут знову ж таки, мабуть, моя помилка, бо дуже багато знайомих казали, що да, ми готові. Все, але коли переходив час X, там іти, наприклад, скуплятись в магазин, то вони якось всі відразу давали задню, у них там проблеми на роботі, діти, сім'я. От. І тут, тим не менше, знайшовся мій один старий друг, якого я знаю років 10. От, і він такий відразу погодився. От, тим не менше, знову ж таки, я допустив багато помилок, бо казав, давай купимо червоні ліхтарі. Він мені каже, що в нього iWatch червоним світить. От, я думав, що це жарт, тобто не перевірив. А людина реально не купила червоний ліхтар, тому можна сказати, що під час нашого нічного шляху ми тормозили двічі. Тобто я йшов вперед, світив собі, потім повертався і світив йому. От, як виявилось, проблеми зі здоров'ям і вагою не в мене, а в нього, там напівспортивної людини. От, курва, чуть не збив мене поляк на пішохідному переході. Тим не менше, приїхали ми там в Мармароси, виїхали зі Львова на авто. Наш варіант не підійде для всіх, бо в нас були документи. У нас були документи, які дозволяли нам не бути призваним в армію ще найближчих там 2-2,5 місяці. Але судячи з того, як справи швидко змінюються, як ці документи можуть бути розірвані на будь-якому блокпосту, То треба було приймати швидке рішення. Тим не менше, скупились ми десь на кожен на 30 тисяч гривень. Тобто я вибрав собі хороші салєва, які не треба було розтоптувати. Хороші штани, дуже важливо мати хороші штани, бо якщо ви візьмете цупкі, то ви там просто запаритесь. Якщо візьмете легкі, які не сохнуть, то буде біда. Тому я вибрав якісь там за 1200 гривень на розпродажі в Горганах, і вони пройшли всі випробування. Я дуже радий ними. Alpinestars. От, рюкзаки в нас зі всім екіпом. Я ще спеціально кидав на вагу. Тобто повністю зі всім екіпом. Все, що було на нас, важило 10 кг рівно. Я в шоці був. От, і шлях наш був приблизно по карті по прямій 20 км, по горах десь вийшло 40-45, я так підозрюю, бо ми там не особливо трекали. Нікого не бачили. Вийшли вечором, йшли всю ніч, потім поспали. 3 години поснідали, зранку знову пішли. І вночі наступного дня, 4 годині ранку, вже перетнули кордон. Ну, от були в нас офлайн-карти, Османд преміум гівно повне. От, дуже хреново воно все показує. Всі були з айфонами 14-15. Sorry, у мене 13, в нього 15. От, юзали ми Maps CZ, найкраще, що може бути, безкоштовно. От, ну і найважче, напевне, було вже перетин кордону. Тобто ми йшли, дощу не було, десь 3:30 почалась злива, що добре для нас. От, ну і на самому кордоні все завалено деревами. Тобто вони зробили такі штучні зарослі. Коли вас коптер десь вичисляє в цьому районі, то ви, м'яко кажучи, потратите півгодини, щоб це перелізати. Тому там прям треба дуже швидко включитись і дуже швидко йти. Ну, що нам, в принципі, і вдалося. Тобто, трошки ми поскакали по цих деревах, попідвертали ноги. От, і вийшли. Ну і тут, як завжди, сюрприз. Колючка така ніяка, скажімо так. Можна її перескочити, кинути гіляку на неї. Відразу скажу, що в мене були з собою лізармани, тобто хороші ніж-кусачки. Не взяли ту колючку, тому швиденько оприділились на місце, кинули дві палки і колючка склалась. От, перескочили, далі пологі гори, вниз побігли. От, а потім зрозуміло, що треба ще топати кілометрів 15, поки зустріли місцеву машину, і місцева машина нас підібрала. От, ну і все на все про все в румунах зайняло десь. Забрали нас перший табір десь 10 годині ранку, тобто 4 до 10 ми йшли пішки.
А наступного вечора об 11 нас вже відпустили з документами, з румунським захистом. Все як завжди. Тобто, а от друга частина історії, мабуть, те, що відбувається в самій тюрмі, з приводу того, скільки людей перейшло платно, скільки безкоштовно. Бо там з 50 людей тільки 6 чи 7 перейшло так, як ми. Самі проклали, самі все зробили. Всі інші 42, може навіть 43 за гроші, від 5 до 12. От, і це сумно, бо насправді ума великого не треба, треба просто бути акуратним і по чуть-чуть топати, не палитись, не йти стежками, хребтом, а йти по траверсу гори, лісом. І фізично неможливо вас там знайти. Так, а власне історія людей, які були з нами в цій румунській колонії чи тюрмі. Тобто привезли двох хлопців, один взагалі без документа, без телефону, а інший з телефоном, з паспортом, ні, без телефону, але з паспортом, але з простріленими руками. Там ситуація така, що їм обіцяли, вони пройдуть кордон за 3 години. В результаті це все перевернулось 2,5 чи 3 дні. Їх десь там тримали, тягали по тих селах різними бусами, під різними прикриттями, в різних колибах вони там спали під відкритим небом. Коротше кажучи, цирк. А потім, коли їх везли, 12 чи 14 людей, я тут трошки плутаюсь, от, за 100 метрів до кордону, світло, значить, і два прикордонника з дробовичками сказали їм добрий вечір. Ну і так сталося, що вони склали всі документи і всі телефони в один пакет, віддали провіднику. От, і той провідник десь щез з тим пакетом і з телефонами. Ну, от, а одна людина не повірила і сказала, що так не буде, і забере з собою. Відповідно, один хлопець спробував втекти, йому шмальнули по руці резиною чи каучуком. Воно так зверху по руці пройшлось, по кисті руки. Ну, в принципі, не критичні пошкодження. А другий раз, то вже йому вистрілили знову в руку. І виходить, що розрізали м'яз великого пальця. Тобто там 7 швів, там так нормально на м'ясо порвало його. Ну, тим не менше, мораль історії така, що люди думали, якщо заплатять там 10-12 тисяч доларів, то вони спокійно собі перейдуть, або, можна сказати, їх там перенесуть як богів. А вийшло, що не тільки перейшли, а ще їх там постріляли. Ну, тобто двоє людей втекло, всі 12 завмерли. От, ну, їх там положили лицем вниз. Там прийомку їм зробили на славу, з того, що я розумію.
От, тому кожен робить свій вибір сам. Ну і плюс людина не підготувалась від слова взагалі, та, котра залишилась без телефону і паспорта. Тобто в нього ні в iCloud, ніде не було сканів документів, не було другого паспорта, взагалі ніяких документів не було. Тобто, швидше за все, я не знаю, що тому хлопцю робити. Йому або вертатись в Україну, відновлювати всі документи і потім пробувати знову, або поняття немає, що тут робити без документів. Тобто він надіслав якийсь старий ксерокс закордонного паспорта, який вже не діє, румунам, і ті на підставі цього дали йому захист. А як він буде пересуватись по Румунії, їхати в Угорщину, перетинати кордон, отримувати біженство десь в інших країнах, я, чесно, поняття не маю.